Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості, і у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє. Спонсор показу програми, цінуй справжнє. Знайомтеся, це Володимир Начичко, позивний Чечня. Цей хлопець розпочав боротьбу за незалежність України ще 10 років тому, коли в центрі столиці спочатку молодь, а згодом мільйони українців відстоювали права своєї країни на майдані. Серед них був і Володимир, якому тоді виповнилося лише 18. У свої юні роки хлопець займався професійним спортом. почався майдан. Ми були наша збірна України проводила тренувальний збір. В Криму, в місті Алушта. І Тобто ми вже звідти виїжджали, ми евакуйовувалися, а не виїжджали. Ну і після того, як почався Майдан, вирішив піти. Ну, навіть не знаю, як сказати. ну от Я в збірні України захищаю честь України і тут почалася така ну, ситуація, я Привик честь, щоб нашу Україну представляв десь на європейських змаганнях, на світових змаганнях. Ну, а чому б і ні? Майдан став першим етапом його боротьби, а повномасштабне вторгнення лише підсилило рішучість Володимира знову стати на захист України. Приїхав сам з Польщі, був в Польщі на роботі, почалася війна, приїхав, пішов добровольцем служити. Строкової служби сам не маю. Мобілізували перед тим брата і я пішов відповідно теж служити. Одразу після мобілізації хлопець пройшов військову підготовку, а потім вирушив на передову як зенітник. Під час своєї служби, каже, військовий траплялося багато різних історій. Одну з них розповідає. Коли під'їхали дуже близько до противника, ми працювали. там, Противник в шоці був, що такий агрегат заїхав. На нульові позиції противника. Дальність знітки по відкритих цілях це буде до п'яти кілометрів. П'ять і більше кілометрів закритої позиції стріляти 3 кілометри, 3,5 кілометри закритої позиції. Зараз Володимир служить у підрозділі БПЛА Бадні 10-ї гірсько гірсько-штурмової бригади Едельвейс. Хлопець займається виготовленням вибухових подарунків для російських окупань. Абсолютно до всіх. І дронів і відповідно до мавиків, до кажанів, в народі кажуть, баба-яга. Сам розробляю снаряди, боєприпаси, які вони носять і знищують противника, тобто весь розрахунок, займаюся суперною справою. Теж сам все вчив, сам всі розрахунки робив. У тилу на Володимира чекає дружина та п'ятирічна донька. Військовий зізнається, що дуже сумує за родиною, але розуміє, що зараз його місце тут, на захисті країни. Тобто такий в мене така думка, доки це все не закінчиться, я не буду звільнятися навіть були б якісь б підстави на звільнення. Ні в якому разі. Тільки до кінця і до перемоги знищити техніку забрати. Знищити ворога, забрати наші наші землі, які належать нам Україні. Спонсор показу програми. Цінуй справжнє. Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.